Що приховують антикорупціонери в рамках кримінальної справи проти соратника Володимира Зеленського Ростислава Шурми? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, зараз в інформаційному полі знову активізовується інформація про Ростислава Шурму, який був так званим смотрящим від Зеленського чи від Офісу президента по енергетиці, який пов'язаний був колись з Ахметовим, ну і, власне, брат якого отримав гроші з державного бюджету за електростанції, які працювали нібито на окупованій території, тимчасово окупованій московською армією території, і нібито постачали електроенергію в енергетичний баланс України. Але це насправді було не так, і всі знали, що це була фікція, і мова йде про сотні мільйонів гривень. І ось зараз вчергове відбувається активізація. Активізація пов'язана з багатьма факторами, тому що, до прикладу, в обшуки і певні інші процесуальні дії проти Шурми в Німеччині здійснювалися в рамках кримінального провадження, пов'язаного із плівками Міндіча. І це відбувалося напередодні атаки на так звану незалежність САП і НАБУ, і не тільки. Ця історія має продовження. І от зараз в Європі знову знайшли, опублікували фотографії, журналісти-розслідувачі знайшли, де там Шурма знаходиться. Українська правда вчергове відправила Ткача, щоб він там щось познімав. Ну, це дуже прекрасно, що Ткач може туди-сюди кататися за кордон, витрачати на це немалі гроші, які хтось йому на це виділяє. Але питання не про те. Є факт вчинення злочину. Про цей факт вчинення злочину, про передачу сотень мільйонів гривень з держбюджету фірмам брата Шурми було відомо ще в 2023 році. Зокрема, на цьому каналі я також знімав відео в той час, коли ця інформація з'явилася вперше. Пройшло 2 роки. Кримінальна справа до кінця не розслідувана, в суд не передана, тюремних термінів ще ніхто не отримав. Але Шурма, який був заступником Єрмака, ховається за кордоном і не спішить повертатися в Україну. Я так підозрюю, що і не буде повертатися. І регулярно цей випадок із Шурмою згадують всі журналісти-розслідувачі. Ну, якби і правильно, тому що крадіжка сотень мільйонів гривень з держбюджету – це якби очевидний злочин. Але всі журналісти-розслідувачі як один мовчать про дуже простий факт. А факт полягає ось у чому. Якщо є хтось, хто отримав гроші, незаконно отримав з держбюджету, то на державних посадах в той момент часу знаходилися люди, які відповідальні за передачу тих грошей, які ставили свої конкретні підписи під конкретними документами, внаслідок яких відбувалося пограбування бюджету.
І от про цю сторону, про тих людей, які ставили ці підписи, наші журналісти-розслідувачі і навіть самі антикорупціонери, принаймні в рамках того, що озвучувалося публічно, мовчать. От просто води в рот набрали. А мова йде про Володимира Кудрицького, того, який очолював Укренерго в той момент часу, і того, на підставі підписів якого брат Шурми якраз отримував сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Це той самий Кудрицький, якому виписали премію розміром 40 мільйонів гривень, причому в документах було записано 40 мільйонів, але потім, коли здійнявся скандал, чомусь так вийшло, що він отримав 17 мільйонів. От бідолаха, 17 мільйонів гривень премії він отримав під час війни, під час повномасштабної війни, а не 40 гривень. Напевно, голодує бідненький. При цьому зарплату він отримав більше 400 тисяч гривень кожного місяця, а в окремі місяці, можливо, ще вище. Плюс весь соцпакет, плюс оздоровчі. Ну такий вже бідолаха. Але, що цікаво, що цього бідолаху чомусь не клюють. Більше того, він підгодовує деяких експертиків, журналістиків, які люблять годуватися так само жирненькими грантами. І вони його спеціально не чіпають, або кажуть про те, що він там ефективний менеджер. Ага, ефективний менеджер отримує під час повномасштабної війни 40 мільйонів гривень премії, потім таки отримує 17, бо здіймається скандал. І при цьому Держаудитслужба розслідує порушення в структурі, яку він очолював з 2018 по 2022 рік. Видає там величезну купу результатів, зловживань там і так далі. А потім відбуваються ще дуже цікаві речі, як фактично мільярди гривень розпилюються на так званому захисті енергосистеми від московських ударів. Тут же ж Кудрицький так само до цього дотичний, так само, як і Мустафа Наєм, ще один великий реформатор. Так чому вони не згадують, навіть от якби немає, ніби не причетні? А тому, що вони всі з однієї пісочниці, і вони всі дружать між собою. І ті самі антикорупціонери, яких виростили на жирних грантах, значна частина з них потім якимось чудесним способом потрапляє в наглядові ради до державних підприємств. І в тих наглядових радах отримує прекрасну зарплату. До повномасштабного вторгнення той же ж Лещенко, великий антикорупціонер Лещенко, який зараз радник в Єрмака, він отримував в Укрзалізниці 20 тисяч доларів зарплати. В наглядовій раді Укрзалізниці. А завдання їх всіх в наглядових радах – готувати залишки українських ресурсів до подальшого дерибану, до прихватизації. Подивіться, що зараз відбувається з Укрпоштою. Нам розказували про ефективний менеджмент. Смілянський отримував тривалий час більше мільйона гривень зарплати, так само премії і так далі. І в результаті зараз Укрпошта на межі дефолту. Це випадковість чи закономірність? А коли Кудрицькому виписували премії, то хто це робив? Наглядова рада Укренерго. А з кого вона сформована? Гарне запитання. І оця спайка, це така дуже-дуже дика спайка соросят і офісу Єрмака, який, ну, там чимало є, скажімо так, коренів ще з партії регіонів, і можна говорити про московський душок. Прекрасна спайка. І от тому вони тут говорю, а тут не говорю. Хоча мова йде про один і той самий злочин. Бо якщо брат Шурми отримав, то державна структура видала, а керівником державної структури був Володимир Кудрицький. Ось така ситуація. І нас, українців, українську масову свідомість, постійно втягують в цю псевдоборотьбу, де спекулюють на одному, а тут співпрацюють. Тут звинувачують один одного, а тут, ну знаєте, як тут не навести той приклад, коли такі злісні непримиримі вороги з розряду Зеленського і Порошенка разом під час карантину проголосували за злочинний антиконституційний розпродаж української землі і надр. Чи ви вже про це забули? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте обов'язково. Ваша інформаційна допомога допомагає просувати надважливу інформацію. Українці повинні прозріти, бо якщо ми не прозріємо, то внутрішній ворог нас таки доб'є. Зовнішній не зможе, а внутрішній, допомагаючи зовнішньому, ну, робить це надзвичайно успішно. Тому все залежить від нас, від того, наскільки швидко ми прокинемося, наскільки добре організуємось. Ну і, власне, ваша інформаційна допомога цьому допомагає. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.